Опа. Санта, іди сюди. Санта. Санта, на. На, іди сюди. Сюди йди. Іди, на, іди сюди. Ні, ні, іди сюди. На, іди сюди. Туди йди. На, іди туди. На. Іди. Пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам. Ні, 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 ні. На, іди. На, іди сюди. На, ко мне, ко мне, ко мне. Давай. Сидіти. Сидіти. Так, мені прийшла посилка від підписниці, і я вирішила зробити розпаковку. Підписниця вирішила зробити мені подарунок на Новий рік, новорічні свята. Що це за розпаковка без Санти? Санта, ні. Без Санти не вийде. Так. Що тут у нас є? Підписницю звати Юля. Не знаю, чи хотіла би Юля, щоб я це знімала, але я вирішила, що так буде правильно. Подякувати, в першу чергу, привітати її сім'ю та близьких з Новим роком, побажати щастя, здоров'я, миру, всього самого найкращого. А головне – здоров'я і мир в Україні. Так. Санта, тобі не цікаво? Давай так зробимо. Ой. Іди. Давай будемо дивитися. На. Куди ти пішла? На. Це не можна чіпати, це ножнички. Так, щось вона тут багато дуже наклала. Ну, почнемо із цього пакетика. Ой. Санта. Кава. Каву ми любимо. Смаколики. Ще смаколики. Коротше, коробка конфет. Так, ставимо сюди. Ой, щось тяжке. Що? Я тільки від Нового року відійшла. Аджарі. Коньяк Аджарі. О, люди. Закуска є. Так, як його закрити? Коротше, закуска є. Коньяк є. А, отак. Головне тепер не напитися. Ніс зачесався сам по собі. Ще одна бутилка.
Юля, ти що? Я ж як зараз сяду, то хто розклади вам буде робити? Хто буде робити розклади? Так, Асті. Бутилочка Асті, дякую. Це мама любить. Це на топку буде. Ось такий смаколик до свят прислала мені Юля. Цукерки, солодощі, кава, коньяк і вино Асті. До речі, Асті я дуже полюбляю. Коньяк, до речі, теж такий часто беру. Дуже я вдячна за посилку, дуже вдячна за те, що привітали з Новим роком, хоч я й казала, що не варто. Але це дійсно приємно, це наскільки приємно, що я, крім подяки і привітань, я не знаю, що вам сказати. Я дійсно дуже вдячна. Алкоголь вже купувати не треба на Різдво, яке наближається по старому календарю, тому що ми теж відмічаємо, а пити вже є що. Але після Нового року мені трішечки кепсько, тому якщо я почну, хай краще стоїть, це буде як колекція на майбутнє. А вам ще раз хочу подякувати, побажати щастя, здоров'я вам та вашим діткам, миру, миру, миру. І щоб ви змогли повернутися додому, тому що Юля жінка з Запоріжжя. Юля мама, Юля дружина, і я впевнена, що Юля хоче додому. І я бажаю, щоб найближчим часом закінчилась війна, і ви змогли повернутися в українське місто Запоріжжя. Все, дякую. Так, розпаковка на 1600 гривень. А ну давай. Що це?
Зелень.
Кріп.
Да, кріп. 22 гривні.
Сигарети.
Да.
Два пачки.
По чому вже пачка?
Не знаю. Салфетки.
Салфетки у нас для столу.
Ще одні салфетки.
І ще одні салфетки.
Святкові.
О, мені перець аж два штуки взяла.
Два перця болгарських. Почем?
Та, звісно, 106 гривень оцей перець.
Ну.
Почому? А кілограм він стоїть 235.
Ну давай дальше.
Крабові палочки.
Да.
Сир.
Творог.
Боже, такого є у нас сиру валом.
Ну я взяла ще половину вершкового.
Сир, Це хороший, да. А, то тут філе на тисячку.
Шість філе.
Шість філе. Це філе на тисячку. Ти де брала цю?
Чотири ваніліна.
Да, чотири ванілки взяла.
Пів кілограма печінки трохи котам дать, бо желудків нема.
А це що таке?
Це мій дезодорант.
Да. Оце що 1600?
А що, більш нічого немає? Ну і пакет.
Та що пакет? 5 гривень.
Все, більш нема нічого?
Та нема.
Ну, чим багаті, тим і раді.
Ужас.
Ну, сигарети.
А по чому?
1600 гривень.
Це піпець, це піздець. Знаєш.